Їжа в ГУЛАГу була одним з методів тиску. Режим суттєво економив, використовуючи тисячі в'язнів для важких робіт та розбудови міст з обмеженими ресурсами для утримання. Втім, неякісні продукти та малі порції обмежували фізичний стан і дух арештантів, а отже убезпечували від потенційного спротиву. Відсутність їжі та сну впливала на в'язнів сильніше, ніж побої. Харчі, які видавали під час етапування до пункту призначення, часто були зіпсованими або в малій кількості. Нас везли як собак. Що їм турбуватись стосовно нас, ми й так вороги народу. Вони своїх військових, щоб не платити, то вбивали, то топили. Як везли, то трошки їсти давали, так, щоб не вмерли. Поділилася спогадами зв'язкова ОУН, яку утримували у виправному таборі. Часто люди під час етапу харчувалися запасами з дому, переважно сухарями. Але цієї їжі не вистачало. Арешти були несподіваними, а на збори давали не більше кількох годин. Найчастіше арештованим в дорозі давали солону рибу. Таку рибу давали і в таборах. Політув'язнена та учасниця дисидентського руху Стефанія Петраш-Січко розповідала. Хліб давали сирий, з каштану. Здавалося, що той хліб із глини. Багато дівчат від такої їжі хворіло. Віддавали хліб дівчатам, які могли його їсти. Крім того, давали оселедець. То була наша біда, бо зима була суха, снігу було мало, може, на два пальці товщиною. Ми той сніг їли, бо води нам не давали навіть помитись. Одного дня дівчина з нашого етапу дуже хотіла пити і сягнула ложкою в заборонену зону. З вишки пролунав постріл, вартовий убив її. В'язні отримували неякісні харчі, тому що кращі продукти розкрадало керівництво, дістаючи на заміну зіпсовані. Аналізуючи розповіді в'язнів, хліб зазвичай був недопеченим чи вологим. Це робили, щоб збільшити його вагу. Як нам варили щі. Наносив я в котел льоду, бо води не давали. Потім в кладовій знаходив капустяне листя, таке мерзле, зелене. Нарубав того листя і поприносив в той котел. Листя капусти парилося, грілося і потім йшло на роздачу. Хліб був пайками по 500 грамів. І той хліб хоч з'їв за раз, хоч лишив на цілий день, то вже твоє діло. Часом був такий сирий хліб, що в шапку брав його, а що було робити, пригадував Василь Гапанюк, зв'язковий УПА. Зі спогадів політв'язнів, голод в таборах більше дошкуляв чоловікам, ніж жінкам.
Найбільше гинули чоловіки, вони більше голодували. Вимінювали за пайку тютюн, а самі шукали щось по смітниках, або до хліба давали ложку жовтого цукру і багато води. Наїдались, пухли і вмирали. Дівчата в усіх ситуаціях уміли триматись і жити на своєму лише пайку. Декотрі щось вишивали чи в'язали вільним за пайку хліба. Часто від неякісних продуктів чи брудної води люди хворіли. Я раз захворіла, як ми працювали на залізній дорозі. Почалася така епідемія, бо було дуже спекотно, а воду нам не постачали. Калюжі були недалеко від лісу, і ми з них пили воду, розповідала учасниця ОУН, політув'язнена та матір Героя Небесної Сотні Дарія Корчак. В Озерному, де відбувала покарання пані Дарія, більшість ув'язнених не звертались до місцевої лікарні, адже звідти майже ніхто не виходив живим. Загалом їжа в ГУЛАГу, радянських в'язницях чи на спецпоселеннях ніколи не була лише харчами, але усюди бранцям її катастрофічно не вистачало. Оксана Мишко підсумовувала у своїх спогадах. Десь є невидиме начальство, яке всім порядкує, дає арештантську їжу, що не гасить голод, а, навпаки, розпалює його. Шановні глядачі та прихильники нашого каналу. Ми розповідаємо правду про трагічні сторінки нашої історії, про те, як Радянський Союз винищував Україну і як його спадкоємець продовжує цю політику і в наші дні. Кожен наш випуск спрямований на те, щоб розкрити ці жахливі факти, зберегти пам'ять про загиблих і донести до світу правду про боротьбу українського народу за незалежність. Але для того, щоб ми могли продовжувати нашу діяльність, нам потрібна ваша підтримка. Ви можете стати спонсором нашого каналу на YouTube, де ми пропонуємо ексклюзивний контент для наших підписників, або зробити свій внесок на нашу банку Монобанк.